Як впоратися з ревнощами? Мене звати Аліна Татару. Підписуйся на мій TikTok та Instagram аккаунт, якщо тобі цікава психологія відносин. І так, як впоратися з ревнощами? Друзі, ревнощі – це зворотній бік невпевненості в собі. Абсолютно марно стежити, перевіряти телефон, наймати детектива, підглядати смски. Єдиний спосіб зробити так, щоб не було приводу ревнувати, зайнятися собою, стати таким, щоб він, якщо або вона порівняє, вона зрозуміла, що з тобою краще. Іншого варіанту немає. Тому вмісто того, щоб думати про неї або про нього, потрібно просто займатися собою. Щоб він обернувся чи вона і раптом зрозуміла, що куди я йду, тут ось мені краще. Надійніше не буває.